Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку!
Друзі, доброго ранку. Сніданок вихідний з вами. Аня Кушнерук вже до нас доєдналася. Також Валентина Хамайко, яку неможливо зупинити в ліпленні пирогів, Ігор Циганик, якого неможливо зупинити в розповіданні його історії.
Все, це вже останнє.
Та я просто Саша.
Тільки тебе просто не можна зупинити.
Просто так.
Супер класний Саша.
Дякую, дякую. У нас сьогодні
Просто я там.
Бачиш, як психолог тебе підтримав правильно.
цікаво.
Ми просто поржали.
А все чому? Професіонал.
Ні, тому що Саша класний, тільки тому.
Так, давайте до теми. Отже, тема цікава. Кожен третій користувач інтернету хоча б раз знайомився у мережі. Така наша нова реальність. Сайти для знайомств це вже не диковинка. Вже багато навіть, вже діти народилися у тих людей, які
Знайомилися онлайн.
знайомилися колись онлайн.
Ага.
Але ще й інша статистика. Майже кожен п'ятий у шлюбі у світі розпочинається з онлайн-знайомства. Як успішно от якраз познайомитися в інтернеті, так, щоб це закінчилося добре, а не розлученням і травмою. Хочеться з вами сьогодні про це поговорити.
Давайте поговоримо. Але одразу хочу застерегти, те, що починається добре, це не обов'язково має тривати все життя. Так буває, да, що познайомились добре, побули собі добре, а потім склалось по-іншому. Тому залежно від того, яку людина перед собою ставить мету для знайомства, тому що іноді люди йдуть на сайти, щоб підвищити свою самооцінку. Вони хочуть дізнатися, чи вони подобаються. А хтось реально хоче знайти собі пару, хтось хоче діток, хтось хоче друзів.
А хтось просто посфліртувати.
Абсолютно вірно, просто потестувати себе, який там вправний чи вправна у цій справі.
Я продовжу зачитувати різні дослідження, тому що вони цікаві. Отже, стосунки, що почалися онлайн, мають більше шансів на успіх, ніж стосунки, які почалися при реальному знайомстві. Це не жарт, це дослідження вченого Хосе Ортеги з Есекського університету. І питання, чому так?
Чому так? Насправді там набагато більше часу задля того, щоб ця емоційна близькість, емоційна ніжність з'явилась і запровадила себе між людьми. Річ у тім, що коли ми знайомимось вживу, там же нема тих пауз, да, в які ми, ну давайте чесно, іноді неадекватно реагуєш, якось по-дурному посмієшся, щось там не можеш знайти собі якесь коректне вірне слово, щоб людину заохотити або підтримати. А от переписка, вона дає можливість тих пауз, у яких людина сором'язлива, або люди, що край зайняті, вони починають один одному давати просто більше часу задля того, щоб пізнати себе і пізнати один одного. Я, до речі, з чоловіком мала таке листування, переписку. Ми не познайомились в інтернеті, але наша любов, вона почалась з того, що ми переписувались. Так.
Тобто ти пишеш смс і
Вау!
Так.
даєш можливість людині час для того, щоб вона підготувалася і тобі щось відповіла. Не так, от вербально, відразу ж треба реагувати, правильно ж?
Так. Угу. Угу. Ти знаєш, я тобі скажу от що. Ці смс, ці повідомлення, коли люди починають вже подобатись один одному, вони не займають часу геть. Люди починають жити тим, що вони весь час перебувають в емоційному контакті. Я прекрасно розумію, що немає нічого прекраснішого, ніж доторкнутися, побачити, поцілувати, відчути людину близько. Але давайте ж, є реальність, є різні країни, правда, є трагедія, в якій сьогодні ми живемо, коли ми розлучені з нашими близькими. І ще є момент того, що люди можуть працювати зранку до ночі. І якщо вони ще й переписуватись не будуть, і не будуть там фліртувати, і не будуть там еротизувати цю ситуацію в тому числі, то коли і як ми могли би зустрітися?
То дуже швидко стають. Угу.
Оці дорослі люди з усього світу. Я знаю дуже щасливі приклади насправді, де люди знайомляться в інтернеті, і вони знаходять свою половинку і одразу видаляють себе з усіх сайтів знайомств і живуть добре.
Тобто онлайн-знайомства дають тобі можливість ближче дізнатися людину, звикнутись до неї, зрозуміти її, знати якісь певні там інтереси спілкування, і тоді вже набагато легше стає фізичне побачення, офлайн побачення.
Так. Так. Безумовно, так. Безумовно.
І тоді вже не буде оцих незручностей і непорозумінь.
Ну, з іншого боку, ніхто ж не очікує, що може бути розчарування. Ти приходиш і зовсім по-іншому ти сприймаєш людину, коли ти вже вербально, коли ти вже наживо її бачиш.
А це не тільки від людини залежить, яка себе буде показувати, це ще залежить від мене. Якщо я звикла до того, що я собі фантазую все, ідеалізую, я на кожну людину надягаю якусь історію про те, якою вона має бути, то мені ніхто не підійде, ані живі, ані з Тіндеру, ані з іншого якогось ресурсу. Все ж таки, да, це позиція дорослої людини.
Цікаво.
Я йду познайомитись, а не оцінити. Я не виставляю там бали чи галочки, за підходить чи не підходить. Якщо не складеться роман, не складеться сім'я, то може це буде дружба, а може це буде просто досвід, і це теж непогано.
Угу.
Ну, у нас є ще й реальна історія.
Так.
Цього тижня стало відомо про роман співачки Міші Романової та радника президента Зеленського Олександра Роднянського. Міша розповіла, що вони познайомились у мережі. Вона написала йому перша, потім від хвилювання видалила швиденько повідомлення. Олександр зреагував на це, перепитав, що там було написано і навіщо вона це видалила. Так з'явилося спілкування, а згодом і стосунки. От ви вже бачите, що стосунки такі є. Водночас ми помітили іншу історію.
Так, є пост у Твіттері від користувача, якого підписаний Андрій, який написав, я зацитую, це не моя думка.
Угу.
Якщо дівчина пише першою і пропонує зустрітися, то треба від такої тікати.
Там знак питання. То треба від такої тікати?
Ну, що ви скажете?
Ну, дивіться, тут питання, чи досі чоловіки бояться ініціативних жінок? І хто має питати першим? Чи залишилося актуальним це питання?
Я зараз страшні речі скажу, але правдиві. От дивіться, це абсолютно нормально, це ще не страшна частина. Абсолютно нормально, що ініціативу проявляє той, кому сподобалась інша людина. Я вас дуже прошу, не відмовляйте собі втім, якщо ви сьогодні в непрості часи ви відчули, що вам хтось подобається, це прекрасно про це сказати і повідомити. Але дивіться, жінки дуже часто думають, Що чоловіки не відповідають, тому що вони щось не те роблять. Це часто пов'язано з тим, що, вибачте, ми просто не сподобались. Ну, от цьому конкретному чоловіку не хочеться зараз стосунків і, можливо, конкретно з цією дівчиною, а вона може бути найпрекрасніша в світі. Тому не потрібно думати, що якщо ви зробите крок першою, це тому, що це наказуема ініціатива. Це тому, що так буває. Люди один одному не подобаються. Якщо чоловіку вже жінка сподобалась, він або буде активним, або буде просто стояти, <laughs> дивитися, завмирати. І це теж буде ознак того, що насправді він зацікавлений, да?
І він мовчить, можливо, не тому, що не сподобалося, тому що його заклинило, як то кажуть, заціпило.
Заклинуло. Треба давати.
Навпаки, занадто сподобалось.
Так, абсолютно вірно.
Заціпило.
І, будь ласка, не думайте, що з вами, якщо чоловік поводиться надто сором'язливо, в тому числі в переписці, ну дайте час. Ми ж дорослі люди, у нас дуже багато історій, які закінчувались не дуже добре. Дайте час людині зазвичаїтися з тим, що відбувається в її житті. Зрозуміли, да, як я свого чоловіка?
Ні, просто що я, Анечка, все-таки ви наполягаєте на тому, що, ну, жінки не повинні соромитися, якщо їм сподобалося, треба писати.
Абсолютно вірно.
Анечка, а у ваших стосунках ініціатором були ви?
Абсолютно. Я одразу закохалася ще в ногу свого чоловіка. Я побачила його не на вулиці я його побачила, у нас була зустріч, ми були заочно знайомі. Я побачила, як він зачиняє двері автомобільні і як він провертає ногою. Він такий статний, красивий, мужній. І я просто побачила, наскільки це людина організована. Коли побачила інші частини тіла, полюбила одразу. <laughs> Але симпатія виникла, вона була миттєвою, хоча і насправді це було листування, воно було тривале, довге, ми працювали зранку до ночі обидва, і це була єдина можливість комунікувати.
Ой, яка крута історія. Так, ну переходимо до цих досліджень, до тих, хто звертає увагу, підраховує там.
Так.
Так от кажуть вчені, що десь 50% жінок першими пишуть ну, якби про свої почуття, але отримує відповідь набагато, ну, менше. Як, ну, чому так?
Ну, тобто, якщо взяти всіх жінок,
Чому американські...
Угу.
які все ж таки наважилися написати першими,
Так.
То лише половина, да.
тільки 50% отримують, ну, як позитивну відповідь у відповідь.
Кожна друга сидить з пустотою.
Відповідь у відповідь.
Знаєте, в чому різниця? Окрім того, що подобається комусь, хтось не подобається, річ у тім, що жінки до прояву почуттів ставляться як до потреби. Тобто я відчуваю, я мусю це проговорити. Чоловік, коли говорить про почуття або приймає почуття, він бере на себе відповідальність. І якщо він традиційним чином вихований, то він усвідомлює, що з того моменту, коли він вже починає говорити про почуття, про емоції, він вже стає певною мірою залежним. Тому мені все ж таки здається, це питання психології і відповідальності у психології.
Угу.
Ну, ми продовжуємо нашу розмову і зовсім скоро дізнаємося, яке ж фото потрібно обрати, щоб, знаєте, правильно себе презентувати.
Так.
Анечка, на це варто звертати увагу?
Варто.
Як правильно зробити, можливо, є психологія якась фотографії, коли чоловіки будуть звертати увагу на фото, і жінки, які думають, що виставити.
Є просто класичний набір, там, не знаю, на фоні машини, може не своєї.
Ага.
З друзями, з тваринами.
Так.
Це теж, я так розумію, щоб привернути увагу і показати, що я люблю тваринок.
Трішки оголені.
Митець-анімаліст. Угу.
Можливо, Валь, я не знаю.
По-різному буває.
Подивіться, щоб привернути увагу, потрібно зрозуміти, до чого саме і що ви хочете. Якщо ви будете абсолютно оголено, то, звичайно, теж приверне увагу. Так? <laughs> Якщо ви демонструєте свої матеріальні статки, та, і на своїх або на чужих автівках це робите, це теж декларація чогось. Тобто, що я хочу показати свою фотографію? Якщо я буду провокувати аудиторію тих чоловіків або тих жінок, які будуть реагувати на оголене тіло, або тільки на котиків, або тільки на матеріальні статки, такою і буде на мене реакція. Фотографія має говорити про те, хто ви є. Хай там буде загадка, хай там буде, можливо, окуляри, хай там буде капелюшок, хай там будете просто ви. Але найосновніше, хай це буде декларація, що ви такий, така, яка ви є.
Я можу сказати, що я звертаю увагу на світлини дівчат, тільки які посміхаються.
Анечка, а, да.
Правда?
Друге питання, навіщо ти звертаєш увагу? Ну це дружина тебе спитає, це не я вже.
Я просто можу звернути, звернути увагу.
Закопався.
<clears throat> Так.
Є ще такий, знаєш, важливий нюансик. Ну, от сподобалася людина. Ну, от і ти хочеш щось робити. Ви, як людина, яка мала цей досвід, поділіться, що треба написати першим?
З чого почати?
З чого почати? Щоб не діяти, як Міша Романова, яка пише, видаляє, пише, видаляє.
А як це? Це обов'язково, це теж інтригує, і писати, і видаляти. А потім, коли вже люди ближче стають, вони кажуть, ти нічого не видаляй, просто кажи мені, що там було, і все гаразд. Дивіться, я не можу сказати, що там прям важливо, що ти напишеш першим, але не потрібно казати ті ідіотські фрази абсолютно, які кліше використовуються завдя того:
Які?
Привіт, як справи?
привіт, як справи, яка ти красуня, да? Чи важко бути такою красунею, да?
О.
І чи твоїй мамі потрібен зять. Оці ці жахливі <laughs> речі все ж таки потрібно видалити з себе як прояв симпатії. Да? Тому я...
Яка квіточка хоче бути садівником в твоєму саду теж.
Ні-ні-ні, тебе батьки не пекарі, бо де вони загубили таку булочку, чи як?
Да. Оцей контекст, він абсолютно вбивче впливає на людей, ну, давайте скажімо так, не просто з гумором чи без гумору, а на людей, що взагалі хочуть спілкуватися. І, ну, я маніпулювала, я задля того, щоб мати можливість спілкуватися, я професійною темою маніпулювала. Тут же зізнаюся, як було насправді. Але і фотографію змінила одразу, до речі, коли зрозуміла, що чоловік буде бачити, з ким переписується, я змінила фотографію на ще гарнішу, на ще симпатичнішу, тому <laughs> теж раджу.
Угу. Клас. Дякуємо, дякуємо, Анні, за практичні поради про знайомство в інтернеті.
Анечка,
Вони тепер з нами назавжди, і тому треба робити це правильно. Наші пироги, до речі, готові.
Краса.
Бачите, як під кінець нашої розмови.
можемо вас і з таким пиріжком відпустити.
Ідеально. Ой, давайте.
Зараз серветку, щоб вам не було гаряче. Так, поки так.
Дякую, Мань, а ми повернемось за мить.
Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.